Добрий день, шановні глядачі та підписники. Ми з України. Я Володимир Гур'єв. Вітаю вас на каналі Д Т З. Під час вирощування сільськогосподарської продукції, як правило, аграрії намагаються механізувати якнайбільше операцій. Однак купувати різну техніку для виконання кожного виду робіт дуже дорого та недоцільно. Більш практично придбати універсальний силовий агрегат із можливістю застосування з ним різного обладнання. Так, якщо розмір земельної ділянки двадцять п'ять-тридцять соток, у виборі помічника рекомендую вибрати дизельний мотоблок Д Т З п'ятсот десять Д Н. Маючи його та відповідне навісне, цілком до снаги виконати широкий спектр завдань, починаючи від обробки ґрунту, посіву сільгоспкультур, закінчуючи їхнім збиранням та транспортуванням. Тому запрошую на огляд цього мотоблока. У лінійці дизельних мотоблоків він має найменшу потужність – шість кінських сил. Нагадую, що також до ваших послуг десяти та дванадцятисильні агрегати. Літера Е в моделі означає наявність електростартера, що полегшує запуск мотоблока. До речі, тема дизельних мотоблоків вже досить широко була висвітлена на нашому каналі. Зокрема, ми проводили розпакування та складання мотоблока Д Т З п'ятсот десять Д Н, розбиралися в його технічних дрібницях під час огляду та тестували в польових умовах. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про цей мотоблок, рекомендую неодмінно переглянути відео. Посилання на них ви знайдете вже під цим роликом. Хочу зазначити, що всі мотоблоки Д Т З, незалежно від типу двигуна, за правом займають топові позиції серед близьких за характеристиками мотоблоків завдяки впровадженню інноваційних технічних рішень. Вони характеризуються високою якістю виготовлення, надійністю та мають чудову комплектацію. Завдяки високій надійності та витривалості конструкції, гарантія на мотоблоки Д Т З надається на два роки, на відміну одного року, як в інших марок, бо цілком і повністю впевнені в техніці. Ми не лише дотримуємося високих стандартів якості, а й маємо відповідне документальне засвідчення. Це стосується наявності сертифікату відповідності, декларації про відповідність, а також знаку відповідності технічного регламенту. Сьогодні на майданчику мотоблок Д Т З п'ятсот шістдесят Д Н представлений у двох варіантах: складений на пневматичних транспортних колесах та у вигляді складального комплекту в пакуванні. Почнемо з пакування, оскільки мотоблоки Д Т З продаються як у повністю складеному вигляді, так і в напіврозібраному, за бажанням майбутнього господаря. Подивіться, мотоблок упакований дуже ретельно і надійно. Пакування забезпечує повне збереження його комплектування під час транспортування. У коробку з міцного пакувального картону поміщений дизельний двигун. Додатково зверху і знизу він зафіксований амортизаторами з пінополістиролу.
а також надійно укритий від вологи захисною поліетиленовою плівкою. В іншому ящику з високоякісної багатошарової фанери з обкантовкою зі сталевих смуг розміщена коробка передач з редуктором та майже всі комплектувальні деталі, крім керма і пневматичних коліс. З торців ящика пророблені ручки для транспортування. Усі невеликі деталі та кріпильні вироби всередині пакунків запаяні в пластикові пакети, щоб не губилися, не перемішалися і не іржавіли. Великі деталі додатково захищені полімерною плівкою. Отже, замовляти складальний комплект, щоб скласти мотоблок самостійно, цілком безпечно з погляду комплектності та цілісності. Усе прийде до вас неушкодженим. Втім, і повністю складені мотоблоки Д Т З для транспортування теж упаковуються дуже ретельно. Переходимо до технічної сторони питання і почнемо з двигуна. На мотоблоці Д Т З п'ятсот шістдесят Д Н встановлено економічний одноциліндровий чотирьохтактний дизельний двигун моделі сто сімдесят вісім Ф з повітряним охолодженням. Його потужність шість кінських сил. Кілька слів про можливості дизельного двигуна. По-перше, він відчутно економніший за витрати палива, ніж такої ж потужності бензиновий. Мотор краще витримує тривалу роботу під навантаженням, за зниження обертів зберігає високий крутний момент, а отже і тягу. Дизельний двигун дещо важче запускати, але наявність декомпресора легко розв'язує цю проблему. Та й різниця вартості проти бензинового мотоблока окупається досить швидко, а переваги залишаються. Більша маса поліпшує зчеплення транспортних коліс мотоблока з ґрунтом або дорогою. Йдемо далі. Зверху над двигуном є бензобак об'ємом чотири літри. Його кришка щільно закручується на різьбі, так що дизпаливо не проллється, навіть якщо мотоблок сильно нахилити. У горловині бака є полімерний сітчастий фільтр, щоб під час заправлення в нього не потрапляло всіляке дрібне сміття. Усередині бака встановлено ще один паливний фільтр зі змінним паперовим фільтрувальним елементом задля захисту чутливої паливної апаратури від механічних домішок. На забірнику повітряного фільтра встановлений прозорий циклон, який має зовнішню решітку для затримки великого сміття, листя, трави, соломи тощо. Циклон відділяє дрібне забруднення та пил і поміщає їх у збірник, не даючи їм повторно всмоктуватися. Прозорий корпус циклона дає змогу легко контролювати ступінь його засмічення і вчасно очищати. Наступним етапом очищення повітря є оливна ванна та поролоновий фільтр, так що повітря потрапляє в циліндри двигуна повністю очищеним. Як наслідок, відчутно знижується абразивний знос деталей поршневої групи. Моторесурс двигуна збільшується, підвищується надійність, значно знижуються витрати на ремонт і обслуговування.
Глушник надійно закритий об'ємним кожухом з перфорованого металевого листа. Він не заважає роботі глушника, але надійно захищає оператора від опіків через випадковий дотик до гарячої поверхні корпусу глушника. Обертання від двигуна на коробку передач передається напряму через дискове зчеплення. Таке конструкторське рішення забезпечує менші втрати потужності, ніж пасовий привід. Отже, дає змогу використовувати потенціал двигуна повністю, поліпшує економічність і підвищує ефективність мотоблока. До того ж, центр тяжіння мотоблока з прямим приводом розташований трошки нижче, ніж у пасового. Це поліпшує стійкість і знижує вібрації під час роботи фрезою. А ще нема потреби постійно контролювати стан і натяг приводних пасів. Зверніть увагу, особливо під час самостійного складання, що прокладка між двигуном і коробкою передач має збільшену товщину. За правильного встановлення і затягування болтів вона повністю унеможливлює протікання оливи, як це буває на мотоблоках інших марок. Тепер до зчеплення. Мотоблок має безпечне та зручне в експлуатації багатодискове зчеплення нормально розімкнутого типу. Його особливості є відсутність постійного контакту між дисками. Тому можна цілком безпечно запускати двигун і перемикати на будь-яку передачу. Мотоблок залишиться нерухомим. Не почнеться й обертання вала відбіру потужності разом із під'єднаним до нього навісним. Щоб почати рух або роботу фрезою, достатньо лише притиснути важіль зчеплення з незначним зусиллям, і агрегат почне рух. Якщо важіль зчеплення відпустити, то мотоблок відразу зупиниться, але двигун не заглухне, а продовжить працювати. На черзі коробка передач. Вона не двошвидкісна, як на мотоблоках інших марок, а має три передачі для руху вперед. Додаткова знижена передача забезпечує повільну швидкість руху для виконання садильних і збиральних робіт з точністю і акуратністю. До того ж, у процесі роботи можна спокійно йти поряд із технікою. У коробці швидкостей немає окремої передачі для заднього ходу. Він вмикається за допомогою спеціального важеля на правому руків'ї керма. Для цього треба перемкнутися на нейтральну передачу і затиснути важіль одночасно з важелем зчеплення. Щоб унеможливити випадкове натискання цього важеля, є спеціальний запобіжник. Натиснути важіль ввімкнення заднього ходу можна тільки попередньо натиснувши на запобіжник. З появою такого важеля ймовірність помилкового вибору напрямку руху багаторазово знижується. Після коробки передач крутний момент передається на шестигранну колісну вісь за допомогою надійної конічної зубчастої передачі.
Корпус редуктора міцний, відлитий з чавуну. Підшипники закриті спеціальними захисними чашками, що набагато подовжує термін служби підшипників. У комплекті з мотоблоком йдуть пневматичні транспортні колеса, які мають покришки розміром десять дюймів з протектором типу ялинка, виготовлені з гуми високої якості. Робота розблокіраторів дає змогу колесам під час повороту мотоблока обертатися з різною швидкістю, тобто мотоблок можна повертати практично без зусиль в обидва боки. Для проведення культивації ґрунту замість коліс може бути встановлена фреза. Вона входить до комплекту постачання і зараз фреза розташована поряд із мотоблоком. Ґрунтофреза складається з чотирьох секцій з кожного боку мотоблока, причому по дві з них знімні. Тобто можна отримати три варіанти ширини захвату знаряддя – шістсот двадцять, вісімсот вісімдесят і тисяча сто сорок міліметрів. Сталеві ножі ґрунтофрези шаблеподібної форми, міцні та зносостійкі, мають досить велику для мотоблоків цього класу товщину шість міліметрів. Завдяки цьому навіть щільні ґрунти якісно розпушуються за один прохід на необхідну глибину. Оскільки ми вже торкнулися питання роботи з навісним, то треба згадати вал відбору потужності. Вал розташовується під кермом на задній стінці коробки передач. Зараз у неробочому стані він закритий захисним ковпаком. Швидкість валу відбору потужності збігається з частотою обертання вала двигуна. До В В П під'єднують різне активне навісне обладнання. Нижче вала відбору потужності розташований посилений причіпний пристрій. Це скоба стандартних розмірів, але значно міцніша, ніж у мотоблоків інших марок. До того ж вона і більш універсальна, оскільки три отвори під фіксувальні пальці замість двох дають змогу встановлювати на неї практично будь-яке навісне обладнання для мотоблоків. Напряму або через перехідники в це кріплення можна встановлювати навісне. Зараз тут стоїть обмежувач глибини занурення фрези, який одночас слугує опорою для стоянки мотоблока. Попереду є високий бампер, який чудово захищає двигун у разі удару мотоблока об перешкоду, трохи збільшує експлуатаційну масу, а також покращує загальний дизайн техніки. На бампері також є ручка для перенесення мотоблока й консолі для зручності перевезення половинок ґрунтофрези. Також тут встановлена відкидна стійка для підтримки мотоблока. Переходимо до органів керування та всього, що з ними пов'язано. Кермо вигнуте з однієї цілої труби, але посилене додатковою підтримкою з таких же труб у місці кріплення до поворотного кронштейна. Додаткові вставки надають жорсткості конструкції керма та частково допомагають гасити вібрацію. Фіксація керма під час регулювання його положення за висотою і за кутом повороту здійснюється одним затискним гвинтом. Це дуже зручно та практично в роботі.
На кермо встановлюється накладка з інструментальним ящиком або бардачком. У ньому можна перевозити інструменти, металовироби, дрібні речі. Цей ящик пофарбований у колір основних крил мотоблока. Стійка керма закрита об'ємним кожухом, що надає мотоблоку елегантного зовнішнього вигляду. Руків'я керма м'які, об'ємні, не вислизнуть навіть якщо руки мокрі або брудні. Руків'я затискного гвинта, як і важіль перемикання передач, з м'якими гумовими насадками. На правому руків'ї керма важіль регулювання подачі палива, ручний газ. Він розташовується в міцному металевому корпусі і має зручний баранчик для регулювання легкості ходу важеля. У дизельних двигунів немає запалювання, тому їхня зупинка виконується перекриттям подачі палива цим важелем. На тросі зчеплення є демпферна пружина. Завдяки їй хід важеля зчеплення є більш м'яким. Для підсвічення простору в темний час доби спереду мотоблок комплектується ліхтарем, який передбачає регулювання дальності та пучка світла. Звичайно, як і у всій продукції Д Т З, загальна якість виготовлення Д Т З п'ятсот шістдесят Д Н дуже висока. Усі литі деталі з рівною поверхнею, без дефектів, тріщин і напливів металу. Зварні шви виконані акуратно і надійно, без пропусків, непроварених місць і застиглих крапель металу на деталях. Пофарбовані всі металеві деталі, які схильні до корозії. Кріпильні вироби з антикорозійним покриттям. Фарбування дуже міцне та якісне. Захисні крила ергономічної форми встановлені на жорстких кронштейнах і за необхідністю можуть бути розширені за допомогою розширювачів. Це потрібно у разі роботи з ґрунтофрезою на повну ширину. А якщо треба працювати на колесах, розширювачі швидко знімаються і кріпляться поверх основних крил тими ж самими болтами. Ну що ж, з технічними характеристиками з'ясували, можемо переходити до випробування. Відкриваємо паливний кран, важіль ручного газу переводимо в положення вище середнього. Важіль ка пе пе ставити на нейтраль не обов'язково, бо мотоблок нікуди не поїде, поки зчеплення не затиснуте. Опускаємо важіль декомпресора, двома руками беремося за руків'я стартера, плавно, щоб не піднявся важіль декомпресора, вибираємо вільний хід шнура, потім тягнемо його енергійним рухом. Після запуска двигуна встановлюємо ручним газом мінімально стійкі оберти, трохи прогріваємо техніку і можемо працювати. Вмикаємо першу знижену швидкість, плавно затискаємо важіль зчеплення. Як бачите, рух дуже повільний. Робота на зниженій передачі відчутно подовжує термін служби техніки, тому що і двигун, і трансмісія працюють без перевантажень. Відпускаємо важіль зчеплення і мотоблок зупиняється, але двигун продовжує працювати. Тепер протестуємо задній хід.
Вмикаємо важелем нейтральну передачу, витискаємо важіль блокування, а потім і сам важіль заднього ходу. Тепер плавно затискаємо важіль зчеплення, відбувається рух назад. Відпускаємо зчеплення і мотоблок зупиняється. Щоб заглушити двигун, просто переводимо ручний газ до мінімума і у такий спосіб перекриваємо подачу палива до форсунки. Якщо надалі роботи не передбачається, закриваємо паливний кран. Мотоблок можна легко повернути в будь-який бік, адже колеса встановлені в маточинах так, що мають можливість вільно обертатися незалежно один від одного, практично на повний оберт. Передача крутного моменту від осі на колеса здійснюється за допомогою спеціальних шпонок і штифтів. Як тільки шпонка на осі входить у зацеплення зі штифтом на колесі, мотоблок починає самостійний рух. Отже, що ми маємо в підсумку? Д Т З п'ятсот шістдесят Д Н – це універсальний мотоблок преміум класу, високої якості виготовлення, з продуманою ергономікою органів керування, простий, безпечний і дуже зручний в експлуатації. Він має потужний шестисильний дизельний двигун з повітряним охолодженням, повітряний фільтр з прозорим циклоном, прямий привід через безпечне, нормально розімкнуте зчеплення, коробку передач з трьома швидкостями вперед, з яких одна знижена, запобіжне блокування важеля заднього ходу і регульоване за вертикаллю і горизонталлю кермо. З робочого оснащення в нього є пневматичні транспортні колеса з газоблокіраторами, ґрунтофреза з можливістю регулювання ширини захвату, задній навісний пристрій, на який можна встановити практично всю гаму навісного обладнання до мотоблоків. Зверніть увагу на те, що належність мотоблоків Д Т З до преміум класу означає, що крім істотних технічних переваг і високої якості виготовлення, вони мають чимало не дуже помітних з першого погляду, але корисних конструкційних дрібниць, таких як прокладки збільшеної товщини, якісні ущільнення і сальники, які дійсно не пропускають мастило, герметичні паливопроводи, міцний шнур стартера, м'які руків'я та багато іншого. Мотоблоки Д Т З не тільки здатні гарантовано доїхати до власника в повному комплекті без ушкоджень та іржі, але й складати їх можна швидко, без зайвих проблем. Тобто вони навіть у дрібницях не надають власникам непотрібного головного болю та роздратування під час експлуатації, а навпаки, постійно будуть радувати своєю досконалістю і надійністю. Якщо вас зацікавив дизельний мотоблок Д Т З п'ятсот шістдесят Д Н та ви бажаєте більш докладно ознайомитися з його технічними характеристиками, завітайте на наш сайт. Його адреса вже на екрані. За бажанням придбати мотоблок Д Т З п'ятсот шістдесят Д Н до ваших послуг спеціалізований сільськогосподарський інтернет-магазин. Тут ви також знайдете інструменти, обладнання, техніку для дому та ремонту, саду та городу. Звісно, що будь-яка техніка, яка довгий час перебуває у вжитку, потребує ремонту. Тому на наших складах завжди є повний комплект запасних частин.
Заходьте на сайт запчастин і вибирайте все, що потрібно. Продукція Д Т З постійно оновлюється, тому найактуальнішу інформацію щодо комплектації та оснащення мотоблоків, а також тракторів запитуйте у продавця-консультанта на торговому майданчику. Ми працюємо на перемогу. На сьогодні тема зустрічі вичерпана. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, а якщо у вас все ж є запитання, залишайте їх у коментарях під відео. З вами був Володимир Гур'єв. Ми сильні, як ніколи. Все буде Україна. Бережіть себе, своїх близьких та багатих врожаїв.